У всеукраїнському молодіжному таборі «Відвага», що поблизу Опішні, все як за часів козаччини. Учасники діляться на рої, живуть у польових умовах, керує табором бунчужний. Відбирали людей із гарною мотивацією. У наметах живуть львів'яни, кияни, сумчани, переселенці з Донбасу і навіть білоруси та німці. Жителів захоплених територій Криму, донецьких та луганських міст у «Відвазі» чекають без вступного внеску.
Табір проходять до кінця люди, які мають характер і мають волю його пройти. І навіть, як показує практика, минулі роки там гарні атлетичні хлопці накачані тікали на третій день, а худенькі дівчата, які ніколи не займалися спортом, його доходили до кінця тільки тому, що вони хотіли.
Крім військової підготовки, на учасників чекають турніри з регбі, боксу і водні ігри. Щоранку чоловікам доводиться підіймати дуже важку щоглу, а потім долати смуги перешкод. За порушення правил табору відважні можуть і до штрафбату потрапити.
Якщо вже попали, якось перевиховувати, але не треба їх морально і фізично якось принижувати. Треба людині пояснити, що не треба так, якось подумай, змінись. Ти ж сюди приїхав, ти ж якось анкету заповнював і мотивація якась в тебе була сюди їхати. Вони знаходяться в штрафбаті, вони не попадають ні на лекції ніякі, нікуди.
Леся з Тернополя вважає, що витримає в таборі до кінця, проте має дещо іншу мету. Дівчина вирішила поставити над собою експеримент. Чи вдасться, узявши до рук автомат, залишитися жіночною?
Я хочу зрозуміти, яке місце несе жінка в суспільстві, чи потрібно для жінки зараз вести себе в сферу боротьби. Боротьби, певно, з самою собою. Вона хоче показати себе з іншого боку, вона хоче йти на війну, вона хоче захищати країну. В той час нікого не лишається в тилу.